Байдужість, що вбиває.
Добий, добий мене! Добий мене!
Добий, не буду я тебе добивати, що дурачок.
Що не так з українськими тактичними аптечками і чому в них досі неякісні турнікети?
Це максимально, що я зажав, як ви бачите, я не передавив.
Відверто кажучи, я навіть нічого не відчув.
Коли я таких бачу людей з турнікетами на броні, я кажу: друже, напрягай начальство або міняйте, це китайці. Це ну, дуже плохо.
Як так вийшло, що американські виробники в українських аптечках поза законом?
Заборонило Міністерство охорони здоров'я своїм наказом від дві тисячі сімнадцятого року.
Спеціальний репортаж «Аптечка з багатьма невідомими».
Я зроблю все, що возможно. Помреш, так помреш.
Бійців щойно евакуювали з передової.
Все, ложим, знімаємо жгут, що
Першу допомогу боєць наклав собі сам. Турнікетами перемотав поранену кінцівку.
Снимаешь жгут. Снимаешь жгут и в ту операционную.
Тут, у стабпункті, медики намагаються стабілізувати бійця. Чоловік тремтить, йому холодно, організм у шоковому стані.
Сейчас согреешься, все будет хорошо.
Основна задача наша – це виконувати оперативні втручання на збереження життя, на стабілізацію поранених. Тобто основне – це зупинка кровотечі, це виконання оперативних втручань для того, щоб стабілізувати пораненого та відправити на наступний етап медичної евакуації.
Вже звідси поранених везуть у тилові шпиталі, де вони проходитимуть реабілітацію. Цього разу військового вдалося врятувати. Але так трапляється не завжди. Санітарні втрати одні з найчутливіших, і про це потрібно говорити. Док до повномасштабного вторгнення навчався у медичному університеті. З першого дня пішов добровольцем у батальйон госпітальєри робити те, що вміє – рятувати людей.
Там, там череп цілий, чи там тільки по, по лицевій частині?
Батальйон, так, він построєний на тому, що це повністю добровольці. Люди, у яких є робота, сім'я, можливо, бізнес. І люди спокійно можуть відпрацьовувати на своїй роботі там місяці два, потім каже, я беру відпустку за свій рахунок і їду на місяць напередок.
Задача дока – рятувати поранених, але їхнє спасіння не завжди залежить від майстерності лікаря. Турнікет. Якщо якісний, боєць скоріш за все виживе. Ні, значить ні.
Коли дійсно на одну кінцівку по три, по два, по три надягають, тому що вони просто не тримають. Ламаються, рвуться. А коли я таких бачу людей з турнікетами на броні, я кажу: друже, або от тримай тобі турнікет, ну, якщо я можу це зробити, в мене є якийсь запас, я знаю, що вона мене зараз не буде піджимати. Або кажу, напрягай начальство, або міняйте, це китайці.
Це, ну, дуже плохо.
Турнікет – це те, з чого починається тактична аптечка. Це сучасний засіб для тимчасової зупинки крові. Його, і це дуже важливо, можна накласти однією рукою. Кілька обертів, і можна запобігти критичній втраті крові та вчасно дістатися до стабілізаційного пункту. Це рятує життя. Турнікет прийшов на зміну ось такій гумовій стрічці. Я думаю, всі пізнають джгут Есмарха. Його ще у дев'ятнадцятому сторіччі придумав німецький хірург, на честь якого назвали систему фон Есмарх. Він же запропонував використовувати джгути у військово-польовій хірургії. Тоді це була революція. Але зараз вже двадцять перше сторіччя, і джгути Есмарха все ще зустрічаються на передовій. Але заради правди вже не так часто, як на початку війни. Втім, далеко не кожний турнікет – панацея, яка у критичний момент здатна врятувати життя. На десятому році війни ми знову повертаємося до теми неякісних кровоспинних систем і до питання, чи є різниця, в який тебе турнікет. Далі дуже важкі кадри, які під час своєї роботи зробив бойовий медик Петро Конопля.
Куда? Куда? Нормально. Нормально, кровотечения нема. Лежи только на бочку, чтоб ты кровью не захлебнулся, понял? Ты тоже? О, добий, добий, за... Не буду я тебе добивати, що, дурачок?
Він вже лежав і лежав певний час, він стікав кров'ю, в нього були пошкоджені всі чотири кінцівки, руки, ноги, живіт, там тазова кістка. Він стікав кров'ю. І, ну, йому дуже швидко потрібна була допомога. Він не вірив, що його звідти витягнуть. Він не вірив, що з такими пошкодженнями взагалі можна вижити. І, ну, єдине, що він для себе хотів, це щоб його добили, щоб він не мучився. Він просто не вірив, що виживе.
Тихо, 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 тихо. Тихо. Не кричи. Не кричи. Все нормально.
Потрапили в засідку, відбились від тої засідки, нас накрили дуже сильно артою.
Стій, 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 стій. Тихо, тихо, тихо. Ідіть сюди, надо ще один турнікет йому кинуть на руку. Бо я не успіваю.
Під час надання цієї допомоги мені попався китайський турнікет, який лопнув прямо на бійці.
Да. А. Мені за це гроші не платять, щоб я вас добивав.
Я зроблю все, що возможно. Помреш, так помреш.
В той день в мене взагалом було три таких турнікети, бо був ще один хлопець, якому я надавав допомогу, і був третій турнікет, який прямо тріснув на мені, коли вже мене поранило.
Опять я трьохсотий. Залетіло мені в ногу. Вон ми тут всі трьохсоті. Дрон літає. Быстріше, помагай, тот. Быстріше!
Хлопець вижив, жодної кінцівки не втратив, виключно через те, що Петро до останнього робив свою роботу. Не завдяки, а всупереч.
Такий довольний був, що, що він вийшов, що всі пацани повиходили, що все класно. Просто, типу, підійшов там, типу, з глазу на глаз, то я не сказав.
Угу. Мені залетіло в ногу, і ще одному там залетіло в...
Привіт! Я вже на вуличці. Все кльово, вже на перекури виїжджаю.
Як нога?
Нога нормальна. Вже шевелиться, вже цією ногою вот стою до пола, достаю на коляске.
Угу.
Рукой шевелю. На тормоза можу поставити уже. Сейчас вот. Сила в руках есть. Силы хватає.
То той самий день мені потрапило так три турнікети, які мені видали Збройні Сили України. Е, я не знаю, як таке взагалі могло статися, щоб до мене потрапив той турнікет.
За фактом неякісних турнікетів розпочалося службове розслідування. Справою займається Д Б Р. Петро каже, тоді вдалося розворушити гнійник.
Е, ти розумієшся на цьому етапі.
Ситуацію начебто почали вирішувати.
Навчали, як туди потрапив в Одесі.
Навіть я особисто не раз чув слова, у тому числі на передовій, краще такий турнікет, ніж ніякий. Це категорично неправильне судження. От, наприклад, у мене в руках два турнікети. Один якісний, а другий ні. Може здатися, що візуально вони однакові, але це тільки для тих, хто жодного разу не мав з ними справу. Це реально може вбити. Жодної економії на кровоспинних системах бути не може.
Ти людині надягнув турнікет, людина надіється, що вона виживе, ти надієшся, що вона теж виживе, що ти надав якісну медичну допомогу. А потім приїжджає хлопець на, там, ну, на сортувальну станцію, на, е, і все, і він вже стік кров'ю, він вже помер. Е, ну, краще, щоб не було турнікету, щоб люди якимись підручними засобами наклали йому. Я, я загалом, в мене ще ніхто не помирав із тих людей, яким я надавав допомогу. І якби я точно наклав турнікет, а мені сказали, що він стік з кров'ю і помер, ну це для мене було б дуже жахливо. Вже п'ятсот з чим-то там днів війни. І якщо кожен день помирало по одному хлопцю, то ми вже батальйон просто втратили через неякісні турнікети. Це дуже велика проблема, яку треба конче вирішувати. І ну, про це треба говорити, про це треба просто валати зараз.
Знайомі хлопці теж несуть військову службу, а іменно боєць сам на полі бою.
Андрій так само бойовий медик. Напрям та підрозділ не називаю, каже, можуть виникнути проблеми з керівництвом через відверте інтерв'ю, тому спілкуємося без обличчя та зі зміненим голосом.
Так. Помню даже, як він правильно називається, названня, то як їх називають.
Чоловік показує бойову аптечку, яку щойно отримали його бійці.
І от біля нього.
Якщо боєць сам її не доповнив належним чином, то ну, вона майже ну, безполезна, чи як це сказати. Навіть той же самий турникет, це те, що взагалі должно бути, можна сказати, найперше, то вони, ну, такого качества, що, ну, не дай Бог. Ну, Китай, саме що ни на есть Китай, ну, не гідний нікуди. Ну, от, собственно говоря, те, що є в наших аптечках, це турникет китайський, який негодний воротком, він нічого не дотягується вороток, тобто дотягнути його неможливо. Він або ж обривається сама шлейка, його просто викинуть потім.
Щоб наочно побачити якість, прошу медика пережати турнікетом мою руку.
Ну, затягуємо турникет максимально, максимально туго. Коли ми починаємо його дотягувати, він ось і зупинився. Все. Далі його просто зараз крутну, я його просто обірву. Ну, це максимально, що я зажав. Як ви бачите, я не перед-, не передавив кровообіг у кінцівках.
Да.
Далі вже все. Шлейка затягує ще турникет, вона закінчилася.
Відверто кажучи, я навіть нічого не відчув.
Отож.
Питання, чи можна критикувати дотичні до військових теми під час війни, дуже непросте. Одні скажуть, це демотивує. Хтось, що це грає на руку ворога. Хтось посилатиметься на субординацію, що не можна виносити проблеми на загал. Але страх, тиша і бездіяльність не врятували жодного життя. І ми маємо робити все, щоб змінити ситуацію на краще. На столі чотири аптечки. Одна еталонна зразку НАТО, друга державна, третя та четверта зібрана волонтерами благодійного фонду. На перший погляд вони мало чим відрізняються одна від одної. Але мій співрозмовник Степан знає, що це тільки на перший погляд.
Це аптечка натівського зразка, так званий ІФАК два. Існує кілька поколінь індивідуальних військових аптечок, які, якими комплектують армію НАТО. Це друге покоління.
А такі аптечки, наприклад, от саме такі цього покоління перебувають на комплектації армії Сполучених Штатів Америки. А вони оптимальні. Тут порядка чотирнадцяти-п'ятнадцяти компонентів, вони логічно розташовані, кожен компонент займає своє гніздо, і це гніздо важко переплутати з іншим гніздом, що принципово важливо. Наступна аптечка – це аптечка, яку виробляє Київське державне підприємство «Київгума». Вона відповідає українським державним стандартам наказу Міністерства охорони здоров'я від дві тисячі сімнадцятого року, який багато в чому взорований на американський, на натівський зразок. Тому за комплектацією вона майже насправді така сама.
То чому ж одна аптечка рятує, а інша, ну як пощастить? Як в українську стандартну аптечку потрапляють неякісні і небезпечні китайські турнікети? Виявляється, просто. І як це не абсурдно звучить, законно. Ще у дві тисячі сімнадцятому році Міністерство охорони здоров'я проводило сертифікацію медичних аптечок для З С У. Тоді китайські стандарти дивним чином перемогли натівські. І у підсумку маємо те, що маємо. Оскільки державні аптечки мають бути стандартизовані, і у цих стандартизованих аптечках можуть бути китайські турнікети. А ось турнікети натівського зразку використовувати в державних аптечках заборонено. Кому не подобається, звертайтесь до волонтерів або ж купуйте самі. Стандарти порушувати не можна. Переглянути рішення щодо сертифікації і внести зміни, схоже, так само не можна. Або не цікаво, а можливо, за це просто не платять? А як щодо інших засобів такмеду? Там все гаразд? Виявляється, ні. У кожній аптечці має бути так само сертифікована ось така оклюзійна наліпка. Її використовують при пневмотораксі, це коли легені через поранення втрачають тиск. І вона, як бачите, є. І не китайського виробництва, а українського. Але водночас вона не рятує. Хто взагалі заборонив використовувати американські наліпки?
А вони заборонені автоматично на тій підставі, що вони не можуть бути сертифікованими в Україні. А несертифіковані елементи використовувати в аптечках заборонило Міністерство охорони здоров'я своїм наказом від дві тисячі сімнадцятого року.
І за півтора роки Великої війни ми навіть не подумали про те, що це правило треба змінити.
Ми, очевидно, сподівалися на те, що українське виробництво дасть гідну відповідь, і ми зможемо винайти наліпки, які будуть достатньо якісним аналогом західних. Справді, щодо більшості інших компонентів так і відбулося.
Війна стимулювала українську промисловість, і е, більшість компонентів, які ви бачите, наприклад, зараз в аптечці «Київгума» або в нашій аптечці, їх насправді не існувало на початок повномасштабного вторгнення. В Україні більшості цих компонентів якісних не існувало. На сьогодні вони є. Очевидно, розраховували на подібний прорив і в галузі виробництва наліпок, але, на жаль, не сталося. Для того, щоб це змінити, потрібна поправка. Очевидно, для цих наліпок довелося б зробити виняток. Цього не роблять, швидше за все, тому що це створить прецедент і постане питання про аналогічні винятки щодо інших компонентів, якими комплектують аптечки, зроблені на замовлення української держави, а це може підважити українське виробництво.
Це дуже схоже на лобі українських виробників.
Ми повертаємося з більш-менш якісної аптечки до тієї, яку показав нам медик Андрій в лічених кілометрах від передової.
Знеболювальних немає зовсім.
Які знеболювальні у вас у переліку ваших аптечок, які ви отримали?
Парацетамол п'ятсот грамовий в таблетки, все. На цьому все закінчилось.
А які ще потрібні?
Ну, як мінімум, хоча б диклофенак, кетанов. Це те, що вводиться способом внутрімишечного вколювання. Ревмоксикам, ви розумієте, що воно працює гораздо швидше і ефективніше. Ну, у нас робота яка? Наша робота витягти з поля бою бойця. А виходить, що ну, у нас, ну, якщо ми самі цього не доповнили аптечку, нам нічим не зб- не знеболити людину і толком забинтувати нічим. Я не говорю там про щось там якесь сверхъестественне, ні. От самого банального, самого необхідного просто немає в цих аптечках.
Знеболювальні важливий момент. Дуже часто у аптечках, які надає держава, зустрічається опіоїдний аналгетик налбуфін. Усі лікарі, з якими я спілкувався, як один, говорять про те, що у жодному разі в наших аптечках не має бути цього препарату.
Це, скажімо так, ну, сильне діюче знеболювання, воно не, не потрібно. І тим паче, що від цього препарату виникає як залежність, якщо його не один раз. І після нього просто що не працюють інші препарати.
Налбуфін, так, він е, має специфічне, специфічну допомогу. Да? Тобто його можна використовувати на госпітальному етапі під контролем і рішенням лікаря.
До госпітального етапу це велика проблема, тому що, по-перше, на жаль, у нас є люди, які нечисті, скажімо так, да, на... навіть просто від стресу вони думають, а що буде, якщо я собі вколю, да, там, умовно, і роблять передози. Ми це, це, на жаль, ми знаємо. Ми, ми бачили таких людей, да, це буває таке. А саме гірше, що медики це роблять на до госпітальному етапі, і що ви розумієте, що е, буде з цією людиною? Налбуфін десь шість годин, плюс-мінус, він блокує рецептори, які, на які діє потім всі препарати, такі як морфін, фентаніл, а саме наркотичні препарати, якими седують, обезболюють сильні болі. Медик, який на, на полі бою зробив людині, наприклад, у нього там міна вибухова травма, да, нема стопи йому, він йому зробив налбуфінчика. Воно сильно і не обезболило, тому що він не так прям знімає біль, як морфін, той ж самий, да, але людина трішки стала спокійніше. А далі він передає на стаб, стаб його питається обезболити, а не виходить, тому що що, правильно, тому що заблоковані рецептори.
І більше того, на стаб-пункті навіть не знають про те.
А це взагалі саме гірше, якщо вони не знають, якщо не передали, що було. Це саме гірше. Узнавай, що то вкололи, це любимі танці з бубнами наші. А що там вкололи? В яких дозах там вкололи? І це дуже проблема.
Міністерство охорони здоров'я, чий наказ нині і регулює стандартизацію тактичних аптечок, каже, це питання не до них. За це відповідають медичні сили.
Ми намагалися отримати коментар від медичних сил України, просили про інтерв'ю, щоб напряму запитати, чому восени дві тисячі двадцять третього року, через півтора роки повномасштабної війни і на десятий рік російської агресії ми все ще маємо цю проблему. Але командування медичних сил за традицією мовчить, як і інші дотичні структури. А тим часом військові підготували для них пропозиції. Їх залишилося лише тільки захотіти почути.
Кожен підрозділ, кожен солдат, у нього є своя специфіка роботи. А якщо ти стоїш на нулі в окопі, у тебе одна аптечка. Якщо ти вийшов на розвідку, в тебе інша. Чому? Вже інші моменти. Ти вже знаходишся або на сірій зоні, або взагалі у тила, в тилу противника. Да? І та маленька базова аптечка, яка потрібна кожному, хто стоїть в окопі, вона тобі вже ну, не допоможе. Не може бути таке, що приходить волонтер, прийде, скаже, хлопці, ви куди? Ми на, ми напередок. А, ну от класна вам аптечка. Дійсно, аптечка буде гарна, але її потрібно буде докомплектовувати, тому що різні задачі, зовсім різні. І їх не можна змішувати. Повинна бути стандартизація для різних, скажімо так, родів військ, можна сказати. Це піхота, у вас така стандартизація. Ви піхота, але ви розвідка, у вас трішки інша повинна бути більше. Тому що у вас не буде тої можливості швидко хоча б уйти, або еваку... евакуацію визвати, або визвати медиків. Медик не піде в сіру зону, або не піде По стопам до розвідки, ну, цього не буде.
Хто хоч раз був на війні, точно знає, найважливіше там вижити. Всупереч всьому, у тому числі дивним рішенням, байдужості, китайським турнікетам, негодним наліпкам і взагалі всьому тому, на чому звикли заробляти чиновники. Я сподіваюся, що вони, наші воїни, виживуть і дочекаються змін свідомості, стандартів, врешті-решт сумління тих, хто вирішує, що і за скільки закуповувати для армії, або ж нових гучних справ для тих, хто наживається на війні.